З приготуванням ось такого супчика з шампіньйонами і кабачком і овочами я вас сьогодні ознайомлю. Привіт, мої любі! Сьогодні знову з вами Валентина на каналі Смачно з любов'ю. І сьогодні я буду вам показувати приготування літнього супчика з кабачком і з шампіньйонами, і з овочами. Для цього я візьму 3 картоплини, у мене молода картопля, 200 грамів шампіньйонів, одна натерта на велику терту морквина, кабачок 300 грамів, 1,5 помідори і одна середня цибулинка. Також я буду використовувати петрушку, пагінці кропу, приправа, це польська приправа, натуральна, 1 столова ложка, вона з сіллю. То я добавлю, а сіль тоді буду додавати по потребності. Для початку я приготую і накришу картоплю. Всі інгредієнти я буду показувати, як я буду кришити. Молоду картоплю я помила, почистила і буду нарізати кубиками. Кубиками десь сантиметр. Ось такими кубиками. І так я поріжу всю картоплю. В кастрюлю я вляла 2 літри водички, вона ось уже закипіла. До складу входить цибулі, я розрізала на дві половинки, я зразу вкидаю в воду. Я також вкидаю натерту моркву і нашу картопельку. І хай вариться. Ви знаєте, цікавість у цьому супчику в тому, що нічого не потрібно ні жарити, ні смажити. Натуральна, дійсно, це здорова їжа, це такий літній здоровий супчик. І нехай готується до готовності картопельки. Це десь приблизно буде до 20 хвилиночок. Шампіньйони я нарізаю пластинками, ось так. І потім розділяю їх пополам. Так, хай з хвостиками, воно так буде красиво.
Овочі вкинуті наші закипіли, і я також вкидаю шампіньйони. І хай воно все разом вариться. Поки приготується супчик, і шампіньйони наші також йдуть до готовності. Накриваю кришечкою, кришечка теж із копієчки. 5 хвилиночок приварилися грибочки, я зараз додаю, я вже показувала зелені стеблі кропу і насіння кропу. Це родичі, так що я їх положила разом, і я також додаю до супу. Дійсно, до закінчення варки супу вони віддадуть свої смаки і зваряться. Накриваю і нехай готується далі. Поки готується суп, я зараз приготую кабачок. Я його розріжу пополам. Так. Досочка також у мене із копієчки. Також до половини. І ще раз ріжу пополам. І в мене теж є ось така штучка. І буду нарізати кабачок цією штучкою. Ось так. Получаються такі гарні кусочки. Так. Це також ви можете у копієчці придбати собі. Бачите, отакі фігурні, гарні кусочки. І вони невеликі і гарні. Так я поріжу цей кабачок. Ось подивіться, ну чим не краса? Та? І, звичайно, <clears throat> недорога штучка може змінити вигляд не тільки блюда, а і компонентів, які в ньому знаходяться. Також я приготую помідори. Помідорчик я розрізала пополам. Серединку я виймаю чайною ложечкою. Ось так. Одну частинку я вже вийняла. У нас виходить ось така чашечка, так само і з другої половинки. Продовжимо працювати з помідорами. Із середніх частиночок помідора, які я видаляла чайною ложечкою, я також чайною ложечкою ось так зняла зернятка і практично рідина. І зараз я їх буду кубиком маленьким отак нарізати. Розумієте, вони тверденькі самі і отак дуже добре нарізаються. Ось так.
Ви знаєте, дійсно, зараз жарко буває, хочеться поїсти щось холодного, це таке, як окрошки далі, але хочеться і поїсти щось тепленького, але здорового, без м'яса, такого легенького, щоб поїв і наївся, і відчув себе добре. Так, це я скину в мисочку. Слідуючі частинки помідора, половинки також вони тверді, я поріжу на 3 частинки. Ось так. І далі буду нарізати нашою, як я називаю, штучкою. Да? Тут просто красиві такі частинки, я зараз покажу. Такі саме, як кабачки. Ви знаєте, можна також нарізати так і моркву, якщо вона ціленька. Але в мене, дивіться, які получаються кусочки. Вони красиві, такі фігурні. Бачите, будуть гарно виглядати у суп. І так я поступлю з усіма помідорчиками. Ну що ж, пройшло 30 хвилиночок, наші грибочки проварилися. І зараз я додаю сюди цю нашу красу кабачки. І також нашу другу красу помідорчики. І хай вариться іще хвилиночок 10. 5 хвилиночок пройшло, і я зараз висипаю приправу. Це універсальна приправа, як вона з сіллю. Я висиплю всю, тут одна столова ложечка, не повна, без верху. Перемішаю. І 5 хвилиночок іще. Залишилося 10 хвилин, щоб кабачки і помідорчики доготувалися. Зараз я попробую на смак. Угу. Ну, хто любить, ви знаєте, будете дивитися на свій смак. Хто любить солоніше, хто любить несолоне, я вам не радила б сіль вживати багато, тому що вона затримує вологу. І це погано для нашого організму. Я буквально ось ще тут дві щіпочки добавлю солі, тому що овочі всі не солоні, не містять солі, щоб ви знали, що сіль є у редисці. Зараз також, хто живе особливо в селах і взагалі хто в містах полюбляють купляти із городу редиску, редиска має вміст солі. Так що можна їсти без солі, але здається, коли ми їмо, що вона зовсім не сольона. Що ж, супчик наш приготувався. Цибулю, яку я кидала половинками, я виймаю. Використовувати в суп я її не буду.
До супу в готовому вигляді я буду додавати кріп. Хто любить, додавайте петрушку, хто ще любить зелену цибульку. І суп дуже-дуже і дуже смачний. Сметану додавати обов'язково, тому що вона міняє весь смак супу і надає йому таку пікантність і неймовірну смакоту. А тепер будемо пробувати цю смакоту. Так, я наливаю в мисочку. Ну от і все. Ви тільки погляньте на цю красу. Грибочки. І я ще поставила ложечку сметани, кабачки, помідори. Воно все дуже-дуже гарно виглядить і виглядає ніби в свіжому вигляді. Тож готуйте, мої любі, смакуйте. У мене теж була дводневна програма, я знайомила людей із продуктами здорового харчування, що можна вживати, що не можна вживати. І дівчатка, які приходили на програму, я хочу сказати, підключайтеся до каналу «Смачно з любов'ю». Я буду час від часу викладати страви здорового харчування. А ви, мої любі, готуйте, смакуйте. Ці страви підходять до будь-якого віку, від діточок до молоді і до старшого віку. Люди, які дійсно потребують здоров'я і хочуть, вони будуть цікавитися. Я всім вам раджу. Готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я щиро дякую всім, хто підписується, ставить лайки і переглядає відео до кінця. Ну що ж, мої любі, до слідуючого відео, до зустрічі!